Запрошуємо на одне із найсучасніших підприємств України – Mr.SCRUBBER. Це високотехнологічний завод площею три тисячі вісімсот квадратних метрів, де щодня втілюються наші ідеї. Підприємство сертифіковано за міжнародними стандартами G M P та I S O із постійним контролем усіх етапів. Від приймання сировини до відправлення готової продукції. Це щоденна система перевірок, прозорості та відповідальності. Щорічний аудит дотримання високих стандартів проводить європейська компанія. Тому Mr.SCRUBBER – це не просто завод, це новий рівень українського виробництва, що може змагатися з лідерами світового ринку. Ми енергоефективні та екологічні, адже маємо систему опалення на теплових насосах без шкідливих викидів у повітря, власну сонячну генерацію, двоетапну фільтрацію води, систему сортування та утилізації відходів. На виробництві екологічність і стерильність у всьому. Це відчувається з першої секунди перебування тут. Система фільтрації затримує частинки до нуль цілих трьох десятих мікрон. Таку використовують у медичній галузі. Усі приміщення з підтримкою стабільного мікроклімату. Сучасні технології – наша гордість. Ми автоматизували більшість процесів. Реактори готують ваші улюблені маски, гелі і креми. Спеціальні машини безперервно розливають їх у тари. Але історія бренду почалася з ручної роботи. Тому ми досі зберігаємо цю традицію, коли створюємо бомбочки та тверді піни для ванни. І через руки передаємо частинку нашої любові. Найбільша цінність компанії – це люди. Ми дбаємо про наших працівників, адже вони – серце Mr.SCRUBBER. Разом ми не просто створюємо косметику. Ми виводимо українську косметичну галузь на світовий рівень. Наші засоби вже експортуються до багатьох країн світу, і ми цим пишаємося. Ми – це Mr.SCRUBBER. Ми – це косметика, якій можна довіряти.